Чому я багато років є на Allpresan? Бо я справді багато років, ще до того часу, як компанія Віва Арт представляла, почала бути дистриб'ютором Allpresan, я працювала на Allpresan. Перше, що для мене важливо, як для майстра, це видимий результат на стопах клієнта, а друге, дуже важливо співвідношення ціна-якість. Мені часто задають питання, який саме любимий мій продукт. Я всі продукти люблю. Якби я їх не любила, я би їх не продавала. Якщо ви звернете увагу на вітрину, основа це є Allpresan. Що ми продаємо найчастіше, що користується попитом у наших клієнтів? Люблять серію трійка. 4 позиції, 5 взагалі-то, але в мене представлені зараз 4 позиції. Ці крем-піни одинаковими по своїм властивостям, єдине, що вони мають плюс добавки. І це єдина серія, яка має душини ароматизатори. Ароматизатор манго і ароматизатор лайм. Чи лайм охолоджує стопи? Ні, не охолоджує. Повторюсь, це вибір клієнтів. Так? Вона рахується для дуже сухої шкіри, потрісканої шкіри, але її використовують клієнти і ті, які не мають особливих проблем. Мій вибір як подолога це є п'ятірка і сімерка. Сімерка у нас самий продаваємий продукт. Чому? Це є протимікотична серія. Є дві позиції, це 100 мг і 50 мг спрея для нігтів. Чому я його люблю? Ця серія є на основі клотримазолу. Коли у клієнта є проблеми грибкового характеру, і клієнт здав бакпосів, у мене здають бакпосів, і є чутливість цього клієнта до клотримазолу, таким клієнтам всім я рекомендую Allpresan сімерку. Якщо немає чутливості до клотримазолу, цей продукт я не рекомендую в такому разі. Ми вибираємо вже де до чого є у клієнта чутливість. Для рук дуже ми просили в свій час, і вона з'явилася. Я не бачу, зараз наїду на своїх адміністраторів, чому немає серії у нас виставлено для людей, які мають псоріаз шкіри або екземи шкіри, тому що є ця продукція, в Allpresan є продукція і для таких людей. Є у мене колега, Яка має проблеми з тобто псоріаз, і ми тестували на ній цей крем, і ми мали дуже чудові результати, і тому я почала цю серію продавати. Чи є в мене любимий продукт в Allpresan? Я люблю Allpresan весь цілий, і я дуже рада, що він може охопити майже всі проблеми, які є в наших клієнтів. Якщо чогось немає, а це дуже рідко буває, то тоді я вже використовую щось інше від інших представників. Знову, якщо хтось не знає, да, чому крем піна? Тому що у нас є, умовно кажучи, у нас є пора, тобто пора на шкірі. Щоб крем спрацював, він має проникнути в пору. Крем має, скажімо так, є діюча речовина, щоб ця діюча речовина попала в дерму, то в такому разі на кремі має бути носій. В звичайних продуктах це, як правило, гліцерин або вазелін, який має молекулу. І, умовно кажучи, так досить примітивно, але тим не менше. Припустимо, у нас молекула крему є такою, а молекула шкіри є такою. І автоматично молекула крема не може проникнути в цю молекулу, в пору нашої шкіри, і вона не дає достатнього в такому разі ефекту. Я ні в якому разі не хочу сказати, що звичайний крем в звичній для нас формі це є погано. Ні в якому разі. Тому що для подологів, якщо використовувати професійний продукт, то ці продукти є розроблені з урахуванням пори шкіри, молекулярності. Але, повторюсь, ціна, якість співвідношення є комфортним як для мене, майстра, який закупляє цей продукт в великій кількості, так і для нашого клієнта. Зупинилася в свій час на Allpresan, про це не шкодую і продовжую з ним працювати. Ну, я не знаю, років 8 я вже на ньому працюю точно. Дякую за увагу!